Всім привіт! Вітаю на своєму новому YouTube каналі. Я зараз знаходжусь за містом, тому такий формат, такі умови. Будемо говорити сьогодні про активності на біржі Bybit і як на них заробити. Перша активність, яку ми обговоримо, це е, проект nym, який буде у нас публікуватися на ByVotes, за який можна голосувати і заробити від ста до тисячі доларів. Друга активність – це сам ByVotes. За голосування ми можемо на наш капітал отримати до трьох відсотків. Я розповім, як це потенційно зробити, тому що якщо цього не робити, ви можете заробити там, ну, до нуль цілих трьох десятих відсотка максимально. І ByStarter – це також активність, в якій можна заробити до п'ятисот доларів, інвестуючи мінімальні суми. Тому будемо говорити про це все в цьому відео, будемо розбирати. Якщо ви дивитесь це відео і ще не підписані на мій новий YouTube канал, обов'язково зробіть це, підтримайте це відео лайком та поставте колокольчик, підписку, вам не складно, а я даю вам і буду генерувати для вас таку цінну інформацію, на якій можна, звісно, заробити. Давайте перейдемо на мій екран монітору і розберемося в цих активностях покроково, розберемося, як в них приймати участь. Поїхали. Розпочнемо з огляду ByVotes і розберемо airdrop від проекту nym. Доволі непоганий airdrop на двісті тисяч доларів в призовому фонді токенах nym. І так, перші сто тисяч доларів вони роздадуть на самому ByVotes, тобто це п'ятдесят відсотків від цього airdropу, для того, щоб отримати лістинг на біржі Bybit. Для того, щоб отримати частку цього призового фонду, нам потрібно тримати ю ес ді ти, ю ес ді сі, ю ес ді ді на нашому балансі, бі ю ес ді, це ю ес ді, на спотовому балансі, і в період знімків нам нарахують голоси. один ю ес ді ти дорівнює один голос, який ми можемо віддати за той чи інший проект. Як буде відбуватися сам етап знімків? Етап, етап знімків буде у нас шостого липня в три години ночі. Далі шостого липня в шість ранку у нас буде відкрите саме голосування і буде відбуватись воно до шести ранку сьомого липня. Далі буде етап розподілення до восьми ранку сьомого липня і оголошення результатів вже буде в одну годину сьомого липня, в одну годину дня. Таким чином ми зможемо прийняти участь. Я вам розповім, як можна в десять, там, ну, навіть трішки менше, зараз вже там, разів п'ять збільшити свій баланс для того, щоб прийняти участь в цій активності і отримати, наприклад, не нуль цілих три відсотка прибутку, а, наприклад, півтора відсотка прибутку. Буде цікаво, тому дивіться до кінця і не пропускайте такі можливості. Далі, сто тисяч доларів вони роздадуть для того, щоб при-, запросити нових учасників, по-перше, на біржу, і, по-друге, дати буст голосуванню за цей проект і потенційно його виграти. Я думаю, що в них є всі шанси на те, щоб виграти. А далі, як будуть розподіляти ці винагороди і які взагалі можливості нас очікують? По-перше, ми можемо заробити сто доларів. Зароблять сто доларів перші вісімсот людей, які створять нові облікові записи і проголосують за проект nym.
І двадцять людей отримає по тисячу доларів, які віддадуть десять тисяч голосів за проект nym. Тобто для того, щоб прийняти в першій опції, потрібно а, нам пройти реєстрацію за спеціальним посиланням, тобто яке створив проект nym. Ось бачимо, що це реферальний код самого проекту nym. Потрібно буде уважно до цього відноситись, пройти реєстрацію, верифікацію а, і зробити депозит у розмірі ста доларів, тобто ста ю ес ді ти протягом семи днів після першого депозиту. Не пізніше шостого липня трьох годин, коли буде зроблено знімки самих облікових записів та розподілено голоса. Для людей, в кого немає бюджету, так, вам в цю опцію, тобто проходите реєстрацію, закидуєте сто ю ес ді ти. Як це зробити через пі ту пі, можете подивитись відео на моєму каналі, якщо ви новий користувач. Далі йде знімок, в шість ранку просипаємося з шостого липня і голосуємо за проект nym для того, щоб потрапити, потрапити в перші вісімсот учасників. Участь відкрита лише для нових користувачів і нагороди будуть розподілені лише якщо nym взагалі виграє. Тобто є потенційний шанс, що nym взагалі не виграє, але я думаю, що в нього дуже великі шанси на те, щоб виграти, тому варто ризикнути, якщо ви новий користувач. Далі, як взагалі приєднатися? Ви реєструєте, проходите квіз, вносите гроші. Давайте зараз до опції першої. Так, угу. Да, у нас ось перша опція для того, щоб забрати призовий пул там по сто доларів для вісімсот нових користувачів. Далі вносимо сто ю ес ді ти, голосуємо за nym і віддаємо свої голоса в шість ранку, максимально швидко. І ставши одним із перших вісімсот нових користувачів і голосуючих, ви отримаєте право на роздачу. Далі потрібно надати ю ай ді і завантажити знімки екрану за допомогою форми спеціалізованої. Я вам також посилання залишу після виконання вище зазначених кроків. Поділіться реферальним посиланням, якщо ви бажаєте, так, якщо вам його надали. І, ну, в принципі, тут потрібно просто буде заповнити форму. Доволі не важка форма, ваша електронна адреса. Далі ю ай ді вашого облікового запису, тут є інструкція, і скріншот того, що ви проголосували. Надішліть свій ідентифікатор транзакції або підтвердження депозиту на суму щонайменше сто ю ес ді ти або фіат. А якщо там транзакцію було здійснено там не в ланцюжку там, ефіра або якийсь інший. Тобто доволі легка форма, її можна заповнити зараніше і потім в шість ранку просто нажати «Відправити». Я думаю, що те, коли ви відправите, не буде впливати ніяк. Думаю, що вам потрібно просто проголосувати одним із перших людей, і це буде дуже важливо. Далі, розподіл винагороди буде протягом тридцяти днів. Видана винагорода на ваш аккаунт Bybit, вісімсот учасників розділить вісімдесят тисяч доларів. Ну і ще цікавіша компанія, де можна отримати тисячу доларів, де можуть отримати двадцять людей тисячу доларів, але для цього потрібен вже бюджет, для цього вже потрібен капітал і потрібно віддати десять тисяч голосів nym. А якщо, ну, для того, щоб розділити цей призовий фонд і ще й попасти в перші, в першу двадцятку людей, які віддадуть десять тисяч голосів. Я думаю, що я буду приймати участь. Тут також є форма, яку потрібно заповнити. Посилання будуть всі в описі. Ну, якщо nym переможе, двадцять переможців отримають по тисячі доларів в токені nym протягом місяця. Курс, звісно, може бути менше. Тому ось така цікава акція для нових користувачів, тому не пропускайте цю акцію, виконуйте, якщо у вас є родичі, обов'язково реєструйте за посиланням і приймайте участь, тому що, ну, реально доволі гарний дроп. Далі, по самому ByVotes. Ми з вами розібралися про те, як в ньому взяти участь, ви можете за цим посиланням ще раз ознайомитися і так далі. Як збільшити кількість голосів? Таке дуже цікаве питання. Як я це роблю зазвичай? Ми заходимо з вами в меню, і тут є розділ торгівля. Заходимо в розділ спотової торгівлі. Як я це робив до цього? Я не знаю, чи буде це робити, чи не буде в перспективі. Заходжу в розділ ю ес ді сі, точніше, ось тут пишу ю ес ді сі, ю ес ді сі. ю ес ді сі, ю ес ді ти. Я зазвичай так робив, і в мене все виходило. Як буде цього разу, я не знаю. Тут я пишу нуль дев'ять. нуль дев'ять ціна ордера і вибираю максимально. Тобто, дивіться, а у мене вартість ордера, ага, вибираємо не спот, а маржа, long short. Тут вписую нуль нуль дев'ять, наприклад, так. У мене тисячу, у мене на балансі, ви бачили, так, на споті у мене сто сорок сім доларів. В маржу заходжу, вибираю нуль дев'ять, нуль дев'ять, вибираю весь баланс, і в мене стане на балансі тисяча п'ятсот сорок два. Тобто, по факту, я беру в кредит, зараз ставка тут у нас іде нуль нуль три відсотка, якщо я не помиляюся. А, так, нуль три, нуль нуль тридцять три відсотка. Тобто я десь втрачу якісь копійки за кожну годину. Ось е, денна ставка від нуль нуль тридцять п'ять до нуль один відсоток. Це в годину, потрібно це враховувати. Тому майте на увазі, коли будете брати е, маржу, і беріть її максимально близько до знімків балансу, наприклад, там в годину або в дві ночі, для того, щоб зекономити, тому що воно кожну годину буде нараховувати вам відсоток. Е, ну і тобто ми можемо зрозуміти, що для того, щоб отримати там десять тисяч доларів, нам потрібно буде Мати, а, ну, на балансі воно вже, вже, вже рахує, там трішки не так. Десь тисячу п'ятсот доларів, аби у нас було на балансі, у нас би було тут десять тисяч голосів. І таким чином ми беремо в кредит ці гроші, ну, умовно кажучи, ми візьмемо з вами а, в лонг по нуль дев'ять, беремо, відкриваємо угоду, потім зразу закриваємо її. Ну, давайте, давайте покажу вам детально. Давайте купити лонг по нуль дев'ять. Ось у нас відкрилась угода. Далі я її нажимаю скасувати. Ордер скасовано. Активи, спот. Заходжу в активи спот. Можемо побачити, що на моєму балансі тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять ю ес ді ти. Борг за тілом тисяча триста дев'яносто п'ять. А далі я нажимаю погашення. Після того, як я вже отримаю голоса, буде знімок, мені потрібно погасити цей борг, щоб ці ось борг за відсотками нуль нуль шість ю ес ді ти потратив я. Далі нажимаю усі, підтвердити. Хоп, і все, борг мій погашений. Так, з цим, я надіюсь, розібрались, користуйтеся на здоров'я. Далі поговоримо про ByStarter, для того, щоб не розтягувати це відео. Також доволі цікава активність, що потрібно зробити. Ви можете взяти участь в ByStarter. Якщо у вас є сто біт монеток, так, їх можна придбати, або сто ю ес ді ти. Я приймаю і в першій, і в другій опції. Що потрібно робити? Ну, наприклад, якщо ви приймаєте участь в nym і ви новий користувач, ви можете прийняти і в цій акції участь також. Вам потрібно мати аккаунт з верифікацією один, на біржі Bybit, холдити більше сто біт та потрапити під снапшоти, зафіксувати сто ю ес ді ти під час передплати і дочекатись рандома. Або також фіксити, точніше тримати сто доларів для другої опції. Давайте розбиратись, які є опції. Є Whitelist Genesis, в них ми можемо прийняти участь, якщо у вас є сто біт. Період підготовки буде з тридцятого до шостого, з тридцятого червня до шостого липня. Знімок балансу буде п'ятого липня в три години ночі. Точніше, шостого липня, як я, ну, або п'ятого, п'ятого липня, п'ятого липня в нуль нуль ю ті сі буде зроблений знімок балансів біт. Період передплати буде шостого липня а, у нас з дев'ятої ранку, ну, або ще, да, з дев'ятої ранку до одинадцятого липня. Оголошення результатів буде одинадцятого липня, розподіл токенів. А, усього переможців, усього на переможця буде двісті токенів, всього розподілено, виділено два з половиною мільйона е, токенів і дванадцять з половиною тисяч переможців буде. Доволі непогані шанси, тому приймайте обов'язково. Далі, Public Genesis, буде період передплати, нам потрібно буде зафіксувати в цей період часу наші сто ю ес ді ти, е, і будуть там оголошені результати, але тут уже буде на переможця сто дві тисячі токенів. Ну, від тисячі до двох тисяч токенів, в залежності від рівня вашого. Якщо ви віп рівень, то можете до двох тисяч двохсот отримати. Звісно, місць тут набагато менше, можна сказати, від п'яти до десяти разів менше місць. Тобто, якщо в десять разів, це тисячу людей тільки зможе виграти десь приблизно максимальну алокацію.
Тому майте на увазі. Але при цьому, якщо ви виграєте, ви можете заробити близько п'ятисот доларів. Давайте подивимося, що у нас на сторінці. Тут є умови для участі, не допускаються деякі країни, в регіони України, наприклад, Крим, Донецька, Луганська е, Республіка. І для того, щоб приймати участь, потрібно тримати гроші на аккаунті для фінансування. Для того, щоб перевести ваші гроші на аккаунт для фінансування, нам потрібно на нашому споті нажати кнопку «Переказ» і тут вибрати ось з до з спот до фінансування ю ес ді ти або монетка там яка інша, біт, усі, і переводимо наш баланс на фінансування для того, щоб а, у нас е, зробили знімки, все вірно відбулося, і ми з вами прийняли участь. Ось такі акції зараз є, в яких можна прийняти участь. Тому приймайте, заробляйте, і можна заробити там від ста до тисячі доларів, незалежно в першій, ByVotes, там до півтора, від півтора до трьох відсотків можна заробити в ByVotes просто на свій капітал. Або, можливо, заробити в nym, якщо ви будете реєструвати нові аккаунти, або заробити в ByStarter, якщо ви будете також реєструватися і попадете під знімки. Тому бажаю всім успіхів. Зараз багато активностей на ринку, не пропустіть їх. На зв'язочку. Пока-пока.